чотирнадцятого червня в міській виставковій залі відбулось відкриття виставки картин художниці Юлії Ульянової під назвою «Повернення». Ця назва символічна, адже народилася під час написання однієї з робіт, і вона про теплі спогади дитинства.
Цю назву я придумала, коли писала один з своїх натюрмортів, де були зібрані ялинкові прикраси, які подарував мені дідусь ще на початку шістдесятих років. І ми з цими ялинковими іграшками, статуеточкою, яка була у мами, приїхали сюди на цю землю, у Комсомольськ. У мами була путівка на будівництво Комсомольська на Дніпрі. Ми тут мешкали декілька років. І це перша земля на Полтавщині, яка прийняла нас. І весь час я згадую цей кусочок дитинства як дуже яскраве, сонячне, тепле, скрашене промінням сонячним. Дівчата молоді жили в гуртожитку, я в них була єдиною дитиною, і вони зо мною поводилися як з лялькою. Мене наряжали, прикрашали, всі нянчились зі мною. І у мене зосталися дуже якісь яскраві спомини про цей час. Тому і повернення через шістдесят три роки я вернулася сюди з виставкою і присвятила цю виставку пам'яті мами, бабусі і прабабусі.
На виставці була представлена картина, яка пов'язана з нашим містом. На ній зображено наймальовничіше місце Горішніх Плавнів – Паркове озеро.
Так, є, тут є церква Миколи Угодника. Якось приїхали ми сюди років чотири назад, я побачила, що як лебідочка над озером пливе, мені дуже сподобалось. сорок хвилин писала етюд і потім уже з етюда зробила цю роботу. Але от в етюді, етюда тут немає на виставці, але в етюді якби більше був придвинутий до глядача цей собор, і він якби виглядав більш масштабніше. Уже в картині я його трошки відсунула, щоб було видно відображення проміні на воді, і щоб це якось, ну, глядачеві було краще роздивитися.
Переглядаючи картини Юлії Ульянової, спершу важко знайти фаворита. Всі вони заворожують і пробуджують емоції глядачів. Та й навіть сама художниця не змогла обрати картину, яку вважає найкращою. Над ними усіма вона довго й старанно працювала і вкладала туди частинку своєї душі.
Не можна сказати, це як діти, не можна виділити одну дитину із, із твоїх рідних, яку ти любиш більше, яку ти менше. Всіх любиш однаково, а найбільше ту, над якою працюєш.
Я не можу вибрати, сказати, що оцю я люблю, а цю я не люблю. Ну, так, так складається.
Звичайно, у Юлії Ульянової, як і у будь-якого художника, є стиль, в якому працює майстриня. Це реалізм, живопис. Тож і картини на виставці відповідні. За роки, які художниця присвятила мистецтву, саме цей стиль полюбився найбільше.
В стилі реалізму працюю, ну, є в мене казкова серія, це для онуків я пишу. І якби вона фантазійна, дуже полюбляю об'єднувати декілька стилів, акрил наливний і потім олійні фарби. Дуже подобається експериментувати. Ну, а в основному це реалізм, так як він є. Живопис в самому кращому слові, значенні цього слова. Саме живопис. В прошлому році була виставка двадцять плюс сорок п'ять, там була перша робота, написана мастифіном в двадцять років, як виконала, і подальше. Тобто шістдесят п'ять років, двадцять плюс сорок п'ять, сорок п'ять років з двадцятирічного стажу, <laughs> сорок п'ять років було творчості. Це було, були роки навчання в інституті і подальше все життя. Я працювала в школі вчителем креслення і малювання, а потім я працювала художником-оформлювачем на автозаводі якраз двадцять два роки працювала, чотирнадцять років була старшим художником автозаводу. І на пенсії вже десять років.
Це вже дев'ята персональна виставка кременчуцької художниці. Втім, сім картин на ній авторства іншого художника – онука Юлії Ульянової. Та, ймовірно, саме бабуся надихнула юного художника до творчості.
Це Ігорьок, це мій середній внучок, він теж дуже творча людина у нас росте. Йому не можна нічого совітувати, він дуже любить акриловими фарбами. Ну, це у нас як досуг такий. Побігав, побігав, поскакав, поналивали трошки, роздули, поставили сушитися. І йому не можна нічого підказувати. Я починаю підказувати, що не туди колір пішов, бабуся, я художник, не заважай. Ну от була оця виставка у нас у лютому, у Ігоря було десять робіт, тут ми сім робіт представляємо. Це йому дуже подобається, тому я дуже рада цьому.
Він єдиний у вашій родині, хто займається?
Старший внук, йому дванадцять років, він, ви знаєте, <clears throat> з двохрічного віку він малював людину, як Пікассо, з каблука. Він з каблука по пропорціях все-все-все, а потім він десь років вісім йому було, він уже включив внутрішнього критика.
Він перестав це робити. Але ми теж з ним розважаємося, я роблю, роблю якісь закарлючки на листі бумаги, а він потім це все приводить до якогось зображення, до якогось образу. Тобто творче у них все розвинуте, їм тільки треба дати шанс. Маленький приходить, от йому три рочки, він каже: бабусю, я хочу малють. А дід у нас кричить: мені хватить одного художника.
На питання, що надихає на творчість і створення таких картин, художниця Юлія Ульянова відповіла так.
Добрий настрій, добрі люди навкруги. Це надихає. Квіти надихають, які в мене на дачі. У мене перед будинком двадцять п'ять кущів троянд. Тому кожного ранку я виходжу, якщо я на дачі, я дивлюся, як розпускаються нові квіти. Мирне небо надихає.
А ще надихають хороші люди, які завжди підтримують і захоплюються творчістю. Саме такі люди завітали на виставку. Також серед гостей були учасники творчої студії «Слово», адже різні види мистецтв завжди ходять поруч. Так, наприклад, музичний супровід заходу забезпечував талановитий музикант Олександр Єрух. Виставка картин Юлії Ульянової «Повернення» триватиме до другого серпня. Встигніть відвідати її, насолодитися прекрасними картинами та відпочити душею. Крім того, якщо вам дуже сподобається якась із робіт художниці, ви матимете змогу її придбати. вісімдесят відсотків з продажу картини мисткиня передасть на потреби Збройних сил України.